Теплові мережі – один із філіалів ПАТ «Київенерго». Він відповідає за виробництво та транспортування теплової енергії магістральними трубопроводами від теплових джерел до розподільчих мереж. Транспортування теплової енергії здійснюється магістральними трубопроводами. Основний тип прокладення трубопроводів теплових мереж – підземне, канальне у залізобетонних каналах з підвісною ізоляцією з мінеральної вати. Крім того, деяку кількість теплових мереж прокладено способом безканального та повітряного прокладення. До управління філіалу належить дванадцять теплоджерел, на яких експлуатується шістдесят два котли та дев'ятнадцять підкачувальних насосних станцій. І майже на кожному об'єкті виробництва існує загроза здоров'ю робітників. Звичайно, тільки у тому випадку, якщо не дотримуватись елементарних правил безпеки.
Сильний виробничий шум може негативно вплинути на ваше здоров'я та самопочуття. Якщо не звертати на нього увагу, у вас можуть погіршити слух і зір, пам'ять і навіть діяльність органів дихання. Здавалося б, звичайні звуки, а наслідки можуть бути трагічними. Сильний виробничий шум може стати навіть причиною порушення роботи серцево-судинної та нервової системи. Від низки хвороб вас можуть захистити спеціальні вкладки у вушну раковину, навушники або протишумні каски. Вони зроблять вашу роботу комфортною та безпечною. Машини та деякі інші механізми під час роботи знаходяться у безперервному русі. Їх рухливі частини не захищені, а значить можуть нанести шкоду вашому здоров'ю. Але цього не станеться, якщо ви слідуватимете кільком наступним правилам. Безпечна відстань між вами та працюючим механізмом повинна бути не менше двадцяти сантиметрів. Безпечний спецодяг. Починати працювати можна тільки у спецодязі. Він повинен бути комфортним і не заважати будь-яким рухам. Застібайте кожен гудзик, щоб запобігти захопленню спецодягу обертовими деталями. Деякі виробничі приміщення мають кілька рівнів висотою понад двадцять метрів. Перейти з рівня на рівень можна, скориставшись широкими зручними сходами. Проте інколи замість них вузенький трап, який ще й не завжди гарно освітлений. Для того, щоб уберегти себе від падінь і травмувань, будьте обережними та тримайтеся руками за поручень. Уважно дивіться, куди ви йдете, уникайте слизьких і нагромаджених сходів. Коли ви працюєте на висоті, пам'ятайте про правила техніки безпеки. Такі місця завжди огороджені, але ця огорожа не врятує вас, якщо ви самі не дотримуватиметесь правил безпеки.
Це аварійні ситуації. Звичайно, всі ми намагаємось їх уникати, проте ризик все одно існує. Набагато легше убезпечити себе від аварійних ситуацій, якщо дотримуватись таких правил. Завжди використовуйте спецодяг встановленого зразка. Не нехтуйте також іншими засобами безпеки. Окуляри та рукавиці збережуть ваше тіло від небажаних травм. Пристрої з класом напруги від двохсот двадцяти вольт до трьохсот тридцяти тисяч вольт особливо небезпечні, адже ураження електричним струмом може призвести до летального наслідку. Тому при використанні електричного обладнання та під час огляду користуйтесь засобами індивідуального та колективного захисту. Ні в якому разі не наближайтесь до обірваних та звисаючих проводів. Ніколи не торкайтесь ізоляторів обладнання, що знаходяться під напругою, без застосування електрозахисних засобів. Ніколи не намагайтесь полагодити поломку самостійно. Деякі прилади і комунікації розташовані у ямах трохи нижче рівня підлоги, а деякі прямо поперек проходу. Навіть дивлячись прямо перед собою, ви можете їх не помітити, а при поганому освітленні тим паче. Тому з першого дня роботи на підприємстві запам'ятовуйте такі місця. Виробниче приміщення – це складний організм. Прилади і комунікації в ньому розташовані так, як того вимагає робочий процес, а не так, як це зручно працівнику. Природний газ – це вибухонебезпечна речовина з величезною руйнівною силою. Тому при роботі з газом та газовим обладнанням необхідно дотримуватись усіх встановлених правил безпеки, бути уважним та обережним. При спрацюванні датчиків витікання газу, а також інших ознаках аварійних ситуацій, необхідно перекрити подачу газу, провітрити приміщення та вжити необхідних заходів з евакуації. Ми рідко помічаємо пил, що літає у повітрі, а інколи просто не зважаємо на нього. Насправді ж, звичайний пил становить серйозну небезпеку. Він може навіть стати причиною серйозних хронічних захворювань, особливо у курців. Уявіть, що вам в око потрапила пилинка. Ніби нічого страшного, ви просто потрете його і все. Але якщо це станеться під час виконання важливої роботи, достатньо відволіктися на секунду, і це може призвести до непередбачуваних наслідків. Для того, щоб не наражати себе та оточуючих на небезпеку, завжди користуйтеся респіраторами та окулярами там, де рівень запиленості підвищений.